Барабашка ховається під землею. Розділ 20. Ще одна несподівана зустріч на кладовищі. Як мені пощастило! Здається, що це він. І що то за такий закон загадковий, що на страшні, небезпечно таємничі місця тягне, як на налигачі. Ти і боїшся, і тремтиш, і розумієш прекрасно, що краще туди не потикатися, а все одно не слухаєш інстинкту самозахисту. І йдеш. Як метелик летиш на вогонь, і нічого не можеш з собою вдіяти. Як уже казано, тато взяв тиждень у рахунок відпустки, і вони знову ночували у баби Секлети. Разом із блоками вони привезли й цемент. Андрій привіз машину піску, кум виконроб Іван Олександрович організував іще двох дядьків для замішування розчину. Бетономешалки не знайшли. І вранці наступного дня почали класти фундамент. І хоч це було дуже цікаво, Женя й Вітасик весь час позирали туди, у бік церкви і кладовища, де у кущах серед могил зачаїлася страшна і небезпечна таємниця. І десь годині об 11, скориставшися тим, що тато був, як то кажуть, у пік формі за клопотання будівництвом, вони нищечком зайшли у сусідську кукурудзу, що вже досить таки розрослася, і чкурнули городами до кладовища. Серця у них шалено стукотіли, коли вони наближалися до склепу. Що ближче вони підходили, то повільніше посувалися. І раптом завмерли, затамувавши подих. За склепом чулось якесь шарудіння, тріщали гілки. Там хтось був. Чекання ставало нестерпним. Ще мить, і ноги самі рвонуться навтіки.
І тут із-за склепу з'явився капітан Горбатюк. Ой! Вигукнули Женя й Вітасик водночас і вражено, і радісно. Капітан кинув на них погляд і теж здивувався. Ти диви, кого-кого, а вас я тут зустріти аж ніяк не сподівався. Ви чого тут? А ми тут дачу будуємо, сказав Женя. А промимрив Вітасик. Чого раптом? Ой, тут таке робиться. Схопився за щоку Женя. Така химерія. І собі схопився за щоку Вітасик. Знову химерія. Ну ви просто ловці неймовірних таємниць. Що ж цього разу? Барабашка, що ховається під землею. І хлопці, захлинаючись, почали розказувати про таємниче зникнення продуктів із бабиного льоху, про професора Барабаша, якого знайшли отут із пробитою головою, про глухонімого продавця долі, до якого літня володарка іноземної автомашини говорила звичайною мовою при дорожньому кафе «Барабашка». І, нарешті, про квитки у театр, які невідомо яким чином опинилися в льоху. Капітан їх не перебивав, слухав мовчки. Але видно було, що розповідь хлопців його просто таки вразила. І коли Женя простягнув йому квитки, він схопив їх так, наче то були не театральні прострочені квитки, а лотерейні, на яких випав виграш новенької машини. Ви собі не уявляєте, хлопці, які ви молодці. Як мені пощастило, що я вас зустрів. Не приховуючи хвилювання, промовив капітан, уважно розглядаючи квитки. Так, на 15-те неділю. На балет «Лісова пісня». Партер. Третій ряд, 12 і 13 місця. Не використані. Так. У льоху, значить. Інтересно. А опишіть, но, хлопці, детальніше вашого продавця долі. Хлопці не шкодували фарб і емоцій. Так. Широкоплечий? Кажете, майже квадратний. Обличчя широке? Вилицювате?
Руки довгі, могутні, долоні широкі? Все широке. Дуже сильний. Чудово, чудово, хлопчики мої дорогі. Здається, це він. Хто? Той, кого я шукаю. А чого, до речі, ви тут опинилися? Ви що, його знаєте? Глухонімого. Це злочинець? Думаю, що злочинець. Знати поки що не знаю. А опинився тут через професора Барабаша, через ту його травму. Професор заявив у поліцію? Ні, не професор. Його дружина. А професор чогось не хоче мати справу з поліцією. О, от бачите, підозріло, правда? Вигукнув Женя і, стишивши голос, сказав. А може, професор і є Барабашка, га? Капітан усміхнувся. Не думаю, навряд чи Барабашка дозволив би себе вдарити по голові, а тим більше втратив би свідомість. Професор справляє враження абсолютно нормальної людини, хоча й не позбавлений дивацтв. А давайте-но уважно оглянемо цей склеп. Дружина професора запевняє, що чоловік був перемазаний землею, до того ж свіжою, наче його щойно витягли з ями. Капітан і хлопці почали уважно обстежувати склеп. Бур'яни й трава навколо були прим'яті, де-не-де валялися кавалки землі, але вхід у склеп був надійно зачинений. І ржаві залізні візерунчасті двері кілька разів переплетені й закручені грубим дротом катанкою. Зайти туди було неможливо. Всі могили на цьому кутку кладовища поросли високою травою. Ніяких ям, тим більше свіжих, не видно. Звідки міг вилізти професор, або звідки його витягали, було неясно. Ну що ж, ходімо тепер глянемо на ваш таємничий льох, сказав капітан. Точніше, їдьмо. На вулиці біля кладовища стояв мотоцикл з коляскою. Хлопці його не помітили, бо заходили з протилежного боку.
Тато був дуже здивований, коли побачив, що під'їздить мотоцикл, за кермом якого сидить капітан Горбатюк. З ним, обхопивши його руками, Женя, а в колясці Вітасик. Хлопці сяяли. Доброго вам дня! Помагайбі! Привітався капітан, зупиняючись. Драстуйте, драстуйте! Залунало звідусіль. Всі з цікавістю позирали на капітана. А ми про вас, здрастуйте, якраз згадували, вигукнув тато. Ви що, телепат? Збіг обставин. Приїхав подивитися на місце події, де вашого зниклого професора знайшли. А тут хлопці мені понарозказували такого, що хоч починай нову неймовірну справу. Так, так, підхопив тато. Чудеса та й годі. Хочу на ваш таємничий льох глянути. Ех, а баба ж у Соколівку поїхала. Повернеться години за три, а то й більше. А ключ же від льоху десь у неї. Та й незручно без господині. Тато розвів руками. Не знаю, що робити. А треба ж було б, щоб ви глянули. Ну, гаразд, іншим разом. 3 години чекати, на жаль, не можу. І так ледве вирвався. Справ вище голови. Але якщо можна, хотів би трохи з вами побалакати. Звернувся капітан до тата. Не будемо людям заважати. Будь ласка, будь ласка. Тато обняв капітана за плечі і повів у садок баби Секлети. Дребедень, сказав Андрій. Та й інші люди скривилися невдоволено. Вони були б не проти, щоб їм заважали. Кожному ж цікаво послухати, коли йдеться про щось загадкове. Але розслідування кримінальних справ не терпить привселюдності. Женя й Вітасик, оскільки їх не запрошували, підходити не наважились. Спостерігали здаля. Тато розмахував руками, а капітан щось записував. Настрій у хлопців був піднесений. Раз за діло взявся капітан Горбатюк, все буде гаразд.